Добрий день, шановне панство! Тема сьогоднішнього відео H T T P сервер. Запити. І для початку підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Отже, H T T P сервер – це легкий вбудований клас H T T P сервера на платформі Java S E, починаючи, до речі, з шостої версії. Це дозволяє створити простий H T T P сервер без потреби в зовнішніх залежностей, таких як Apache Tomcat, Jetty або інших повнофункціональних веб-серверів. Його переваги – це не потрібен контейнер сервлетів чи зовнішній сервер, частина стандартного J D K, може обробляти різні методи H T T P вручну, можна визначити HttpHandler для обробки різних маршрутів, можна визначити пул потоків для одночасної обробки кількох запитів, ідеально підходить для внутрішніх інструментів, мікросервісів або для тестування. І зараз, звісно ж, будемо його розглядати як тестування, щоб зрозуміти, як він працює. Добре, H T T P сервер, статичний метод create, сюди передаємо, на якому порті ми будемо його піднімати. Зараз це вісімдесят вісімдесят. Це кількість, а, скільки може бути backlog, це кількість потоків, які йдуть запит і не може обробитись одночасно. Наприклад, executors new fixed thread pool. Це ми визначаємо пул потоків для одночасної обробки. Прийшли десять, ми їх всі оброблюємо, супер. Прийшов одинадцятий, він сюди стає і чекає, поки десять цих хтось із них обробиться, наприклад, один достатньо, і сюди зайде. Якщо їх тут вже двадцять, потім, коли всі десять обробляться, ну, вони не всі одночасно повинні десять, хто звільниться сюди в поток, заходить із цього беклогу. І так, якщо їх максимум там, ну, явно сто, і стає сто один backlog, все. Тут або їх викидає, або сервер починає. М, А це цікаво, до речі, треба почитати документацію, як він хендлить це, чи буде сервер взагалі падати, чи він буде відмовляти від е, запиту до себе. Це, до речі, цікава інформація. Добре, тепер ми розбираємо а, наш сервер. Коли його отримаємо, що ми можемо тут зробити? Ми можемо поставити create context, це по якому U R L у нас буде запит на наш REST request handler. No executor, як ви бачите, це set executor. Ми ставимо наш executor, після цього server start. Добре, давайте спочатку подивимося, що у нас за request handler. Implements H T T P handler. Так, до речі, handle.
Чого ти не override? Що за? Ну, в принципі, це маркерна анотація, вона не сильно так ні на що не впливає, в принципі, в роботі, але це добре, коли ми знаємо, що це реалізація якогось методу нашого інтерфейсу. В принципі, як для розробників це добре допомагає. Я тут створив маленький такий <laughs> сервер, виходить, що ми додаємо стрінги і можемо їх бачити в нашій печі. Ну, в принципі, в нашій P G це запит на пост. Теж давайте потім роздивимось. А запит на те, щоб їх отримати, просто буде рядком повертатися. Ну, точніше, там абзацами буде робити. Давайте так. Якщо нам приходить метод get, у нас є handle get. До речі, як ми дізнаємося, що це get? Ми у наш H T T P Exchange, який сюди приходить, беремо getRequest метод. Це метод get, post, put, patch, delete і так далі. Там їх, в принципі, багато, але зазвичай використовується get, post, put, patch і delete. Ну так, в принципі, їх всіх п'ять. А, можливо, ще якісь, але здебільшого ці п'ять. Добре, так, get. Handle get. Передаємо сюди цей exchange, і ми хочемо показати те, що ми зберігли. Беремо string builder, це у нас response, і беремо наші стрінги for each. В них біжимося і беремо hello, world і append, то буде перед значенням, це маленький. Ой, блін, забув. Мінусик, скажімо. Мінусик, блін, слово забув, як це суфікс, префікс. Ай, ладно, добре. Оце треба ж так забути. Нехай буде мінус. До речі, він і є мінусом, так? Так, треба. Що так? Ні, це не нехай буде мінус. А, Добавляємо потім наше значення і append. І пишемо з нового рядку це а, значення. Добре. Далі беремо наш response, а, беремо toString, щоб отримати стрінги. Потім беремо getBytes і отримуємо масив байтів. Після цього в Exchange send response header передаємо двісті і передамо response bytes, скільки його буде довжина. Потім створюємо, точніше, беремо у Exchange response body. Це тоді, туди, куди будуть записуватись дані, які виходять з нашого сервера. Отримуємо output stream і пишемо write. В принципі, з output stream ви вже знайомі в попереднє відео. Ну-ка, output stream, close both. Угу, до речі, його можна. Так, і пишемо туди вже байтики.
Цікаво. Чи output stream можна отримати Object output stream, щоб не писати байтами? Це можна, до речі, подивитись, чи він передає. Він же Abstract output stream, можливо, в нього реалізація на Object output stream. Це, до речі, теж цікаво. Потім output stream робимо close, записали тоді дані, і коли наш сервер буде віддавати цей exchange, там вже є записані дані, і браузер, наприклад, може їх прочитати. Добре, наступне. Якщо в нас зустрічається не get, а post. Йдемо в handle post. Он тут вже складніше. Наш exchange get request body. Там було response body, де тут response body, а у нас тут request body. Ми хочемо отримати дані, які нам прийшли. Read request body. Так, це є input stream, і ми робимо наші улюблені врапери input stream reader, buffered reader. Так, потім в buffered reader будемо read next line отримувати і сюди записувати в наш string builder і робити toString. Повертаємо request body. Це body у нас буде. І там префікс буде data дорівнює. Якщо там починається так, то ми а, прибираємо наш цей префікс і отримаємо значення, які там є через U R L decoder decode значення. Так, далі. А якщо ні, то value одразу отримаємо а, з body. Що ми отримали? Value. Там буде значення через кому. Щоб отримати всі значення, ми робимо split і отримуємо масив цих значень. Потім синхронізуємо, тому що в нас же багатопотоковий сервер, може декілька одразу записувати по цим стрінгам. Це у нас стрінги є а, для всіх потоків однакові, тому що request Handler використовується для всіх однаково. Тому, в принципі, можемо, можливо, і спокійно зробити тут static, але, в принципі, у нас один instance цього об'єкту, тому нам, в принципі, не потрібно. Після цього робимо а, по цим всім часткам, які у нас прийдуть сюди значення, і додаємо цей, ці частки, частки або значення в наші стрінги. Робимо trim також, щоб прибрати непотрібні нам пробіли. Так, після цього response ми можемо сказати, скільки ми додали частин наших значень, або скільки у нас просто було додано в наш string. Так, після цього response header ми кажемо, який у нас response length, обов'язково ми повинні вказати, яка довжина. Потім так само пишемо в response body і віддаємо response get bytes, оцей наш added і скільки частків і strings. Так, частинок.
І якщо все інше, method not allowed. Кажемо чотириста п'ять, знову ж response length обов'язково. Потім ми в response body нашого output stream пишемо цей response в байтах і O S close. Так, начебто все. І повинно бути так. Ну, з самого початку у нас буде тільки hello і world, а потім, коли ми будемо додавати, то ми також можемо їх подивитися, знову звернутися до strings. Page. Це у нас page, щоб зробити пост. В принципі, не через Postman, а через браузер я вирішив зробити таку статичну сторінку. Що в нас тут є? Все дуже е, сильно примітивно. У нас є звичайна форма, яка відправляє на цей U R L метод post. Input у нас е, текстом, name у нас data. Ми повинні знати, під якою property ми відправляємо ці значення. Це буде називатись data. І значення. Тут дефолтні е, Apple, Banana, Grape, можна вписати що завгодно, але щоб було швидше. І button. Коли ми клікаємо button, у нас статична форма одразу відсилає без ніяких аджаксів, так спокійно. В принципі, можна буде якось подивитись, як це робити з J S, якщо буде така, таке бажання. В принципі, я більше по Java, але дещо в чомусь розбираюсь і JavaScript, і можу це пояснити. Добре, тут тепер пишемо localhost, о, тут вже є strings. І так, stored strings, hello і world. Те, що у нас було з самого початку, початку вшито. Hello і world. Супер. Йдемо далі. Тепер цей наш файлик. Ми викликаємо його статично через p, тобто це файл. До речі, в цьому H T T P сервері можна зробити так, щоб він викликався як із середини цього сервера. Можна це зробити наступним відео. Добре, зараз він викликається просто, коли робимо виклик, приклад, ось таким чином. Open in Explorer. Двойний клік і викликається. Ну, тут в мене Opera, але в Internet Explorer ніякої різниці. Воно там просто по дефолту. Давайте Grape. І ще що тут? Apple, Banana, Grape. Угу. Що ж таке ви ще буде додати? Все прям ідеально. Apple, Banana, Grape. Фрукти. А, томат. Чи tomato? Томат. Хай буде томат. Може, давайте ще щось.
Блін, навіть не згадаю, що ми ще. Давайте car напишемо. Автівка. Send post. І так, added five strings. І одразу, в принципі, перенаправляє на localhost strings. Робимо запит Apple, banana, grape, Tomcat. Ой, Tomcat. Томат. Томат і car. Хе, блін. Дякую. Випадково. Контекстне меню зачепив і car. І ось таким чином у нас, в принципі, є. До речі, давайте, знаєте, що get. Поставимо тут бряку і а, зробимо запит. Супер. Як ми бачимо, так, так, this, strings. Бачите, hello, world, apple, banana, grape, tomcat і car. А ну у нас тут а, get. Хочу подивитися output stream. Що у нас тут? O S, placeholder output stream. Цікаво, чи є він а, object output stream. Це можна подивитися, щоб не паритись з звичайним output stream і не записувати туди байтики. Вона, в принципі, до речі, в будь-якому випадку треба довжина байтиків сюди. Тож, якщо ми будемо навіть об'єктами писати, все рівно нам потрібно сюди буде байтики. Але, в принципі, можна, знаєте що, щоб так сильно не паритись, можна сюди об'єкти передавати, з об'єктами працювати, записувати об'єкти, але зробити якийсь там метод, який оброблює ці об'єкти, перетворює на байти і дізнатися їх довжину, щоб це було все уніфіковано. Ну, це вже на ваші а, смаки, якщо можна так сказати. Отже, ми ознайомились з тим, що в стандартній Java є можливість створити свій власний сервер і оброблювати запити до нього. Можемо створити порт, можемо створити пул потоків, кількість потоків, які буде оброблювати одночасно. Можемо backlog створити навіть, щоб якщо не всі одночасно можуть обробити, щоб вони записувались в чергу і наступним були на обробку. Можемо використовувати власний H T T P Handler для того, щоб оброблювати запити get, post, put, patch, delete і так далі. І зробити швидке тестування з іншими якимись серверами або власні налаштування власного сервера в майбутньому. Для того, щоб не залучати якісь інші обгортки, якісь інші сервлети або контейнери, щоб підняти високорівневий сервер. А використовуючи H T T P сервер, обробки запитів і швидкого тестування наших даних. Добре, якщо у вас є побажання розібрати щось більш поглиблено в якійсь версії Java, якусь конкретну тему, то пишіть в коментарях, спробую вам її реалізувати. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.